Сьогодні в нас буде ще один фільм україно-італійського виробництва. Попередній був «Коза Ностра. Мама їде», який вийшов максимально жахливий по всім параметрам. Якщо вам буде цікаво, то тут або ось тут буде посилання, можете глянути. Ми поговоримо про фільм «ІЗІ», який вийшов на широкі екрани у сімнадцятому році, який я подивився під час фестивалю Порто-Франко. Досі пам'ятаю цей момент. Я якимось чудом вицепив квиток, бо людей було доволі багато, і мені в прямому сенсі довелося сидіти перед самим екраном на підлозі. Але я був не один, біля мене ще сиділо людей п'ять-десять. І тоді, після першого перегляду, мені він в цілому сподобався, а на днях, коли я якраз думав, на що би то подивитися, згадав про нього і вирішив з'ясувати, чи дійсно він вартий уваги, чи це я просто був малолітнім довнем. Хоча хер зна, що з того часу змінилося. Ну, добре, починаємо. Ви на каналі Служби безпеки українського кіно, і я вам неймовірно вдячний за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, підписки, за те, що... Слухаю. Угу. Оу. Це, це точно? О. О. Добре. Так, я поняв. Зробимо. Шановні глядачі, виникла така ситуація, що в мене на каналі є вже не одне відео, яке набрало вже більше тисячі переглядів, але, на жаль, кількість підписників не дуже і змінилася. Хоча, маю вам сказати неймовірне дякую, тому що буквально на днях в мене стало сто підписників, за що я вам дуже вдячний, але був би дуже радий і вдячний, якби ви, м- якби ви подивилися, підписалися, поставили вподобайку, якийсь коментар, дзвіночок, показали комусь, своїм друзям, рідним, родичам, аби поширювати і підтримувати українське кіно. Дякую. Ми йдемо далі. Ми бачимо історію, яка багатьом може здатися добре би підійшла під якийсь фестиваль, скажімо, десь в Каннах або тому подібне. Хоча треба згадати, що прем'єра даного фільму відбулася на міжнародному кінофестивалі у Локарно. Головний герой Ісідро, якого всі кличуть Ізі, колишній професійний гонщик і страждає депресією. Його брат просить про допомогу. В нього на будівництві через його ж недбалість гине працівник з України. Треба відвести тіло з Італії в Україну, а саме в село Кам'янка. Я з цікавості загуглив, таке місто дійсно є, але в Черкасах, не в Карпатах. Ізі береться допомогти братові, але ясна річ, все йде не так, починаючи з перетину кордону, закінчуючи пунктом прибуття. Мадяри не люди, оформити не гроші. Ми бачимо безліч незвичних ситуацій, в які він потрапляє. Переважно всі вони комедійні, але, на жаль, присутній і туалетний гумор, але по мінімуму. Тобто це буквально, ну, дві сцени, де він біжить в туалет.
Felicità, Felicità. Sì, sì.
Знімає штани, і ми бачимо його сраку. І є такий моментик. Але повторюсь, усього дві сцени такі. Плюс тут, знаєте, є і такі відкриті кумедні моменти, але і присутні такі більш маленькі, я би сказав, завуальовані, як от квіти, які йому дала бабця. До речі, тут зрозумів один такий момент, що е, коли в нього... Це, це не спойлер, бо цей момент присутній в трейлері. Коли в нього викрали машину і лишили труну десь на вулиці з вінком, то якась бабка забрала цей вінок. Ну, певно, аби собі на похорон, щоб не тратитись. Ну, <clears throat> окей. Потім Ізі квіти повертає вже інша бабуся.
Він що, хворий?
Я не знаю, чи режисер хотів цим щось сказати, я, можливо, просто шукаю сенс, де його нема. Ну і ще посмішку викликають всі ці ситуації, в які потрапляє головний герой. Ситуація на кордоні, на трекінгу для картингу і в самих Карпатах. Гадаю, тут велика заслуга головного актора фільму Нікола Ночелла. Ночелли. Нікола. Боже, ну він там, от, він там такий милашка, він такий прям, дивишся на нього, і ти реально чи хочеш йому якусь цукерочку дати, аби не плакав, або запитати, де твої батьки, бо гадаєш, він загубився. Ну це тупо маленький ведмедик без мінімальних соціальних навичок. І щодо цього, він, до речі, отримав головну нагороду за найкращу чоловічу роль у кінофестивалі в Локарно, який я згадував на початку. Фільм, гадаю, буде справедливо назвати трагікомедією. Якщо ми придивимося до деяких моментів, то якось вже і не смішно нам буде. Як от проблема з заробітчанами. Я не кажу, що вони проблема, а проблема в стані країни, через яку багато людей виїхало за кордон на заробітки і покинули свої сім'ї, рідні края, будинки і так далі. І або вони не повернулися, бо стан країни не змінився чи погіршився, або ж, на жаль, як у фільмі, вони загинули через недбалість керівництва. Також стан деяких міст, селищ, показані в стрічці, залишають бажати кращого. І от під час перегляду виникають змішані відчуття. Тобі наче смішно, але от, ну, буває, що й сумно якось. Далі, про що хочу поговорити, це прекрасна операторська робота Дмитра Недри, який, до речі, був оператором у фільмах «Безславні кріпаки» і «Я, Побєда і Берлін». І, прости господи, «Селфі Паті». Перші два я вам раджу глянути, а остання можна назвати як дешманська українська пародія на Проєкт Ікс і інші американські комедії про підлітків. Там вони намішали, дай Боже. Якщо хочете, аби я зняв огляд на фільм «Селфі Паті», напишіть в коментарях. Безліч моментів, як от проїзд машини вздовж річки, чи коли Ізі шукав зв'язок, або практично кожна сцена, де головний герой тягає за собою труну на колесиках, викликала в мене приємні і теплі емоції.
Блять, не труна на, не труна на колесиках, а як було знято, господи. Ти головою думай, а? Ну і на завершення поговоримо про завершення фільму, яке вийшло доволі суперечливим. Якщо вас зацікавить цей фільм і ви хочете оглянути його найближчим часом, то тут зараз буде вставка, на який час промотати, аби не почути спойлери. Вставка. ІЗІ все-таки доставляє труну до пункту призначення. До речі, його перебування в наших горах і колориту теж викликає посмішку. ІЗІ впорався зі своєю задачею, і він теж присутній, до речі, під час похорону. І на цьому все. Серйозно. І виникає безліч питань, що він буде робити, що буде з його братом, як він буде вертатися назад, і не до кінця зрозуміла історія того заробітчанина.
Це називається відкрита кінцівка.
Це називається відкрита кінцівка. І кажу одразу ні. Продовження нема і не буде, бо стрічка при бюджеті мільйон півтора доларів зібрала десь триста тисяч. Ну і виникає базове питання, що фільм хотів сказати, бо ІЗІ просто рухається за течією. Так, нам відкрито кажуть, що все треба сприймати легше. Але чи це точно те, що вони хотіли сказати? Не дивлячись на таке неоднозначне завершення, стрічка не стає гіршою від цього. І я вам раджу її до перегляду в якийсь лінивий вихідний ввечері, або коли за вікном погана погода. Гадаю, вона вам підніме настрій, і у вас буде що обговорити з своєю половинкою, або з друзями, або з колегами на роботі. А на цьому все. Я вам рекомендую цей фільм. Дякую за увагу, дякую за перегляд і приємного вам майбутнього перегляду цього фільму. Ще! Змінились плакати, бо там, ну, там попросили, треба було їх зняти. Ще. Оце можна дати в Ч Б. Нормально. Ідемо курити.